Вітаю! Мене звати Ірина Головко, я очільниця виробництва свіжообсмаженої кави торгівельної марки «Ріволта». Ми реалізовуємо обсмажену каву у хореку, а також у рітейли через дистриб'юторів. Проте зараз в мене акцент на розвиток B2C каналу, реалізації кави кінцевому споживачу через digital напрямок. Місія мого бренду полягає у розвитку культури споживання свіжообсмаженої кави вдома завдяки створенню сервісу постачання кави через підписку. Таким чином, я хочу потурбуватись про вас, щоб кава не закінчилась зненацька і ви розпочали правильно свій день. Що мені дав проєкт «Відважна»? В першу чергу я структурно проаналізувала свій бізнес, побачила слабкі місця, які потрібно підсилити. Я подолала страх трансформації команди та залучила одного працівника спеціально для онлайн-продажів. Я залучила грантові кошти саме під час «Відважної» на початок мого плану масштабування і запартнерилась з одним з наших лекторів. Вже в липні я розпочала реалізовувати план масштабування. Так, ми завершуємо зараз маркетингове дослідження для редизайну нашого пакування, щоб воно було більш екологічним, більш концептуальним та естетичним. Також інтернет-магазин вже на стадії завершення, а CRM-система та чат-бот зараз на стадії тестування. Що би я хотіла сказати учасницям та жінкам-підприємицям стосовно участі в проєкті? Я спостерігала за нашим середовищем і зрозуміла, що багато натхненних і дуже талановитих жінок не дійшли до фіналу саме через те, що хтось виснажився і закинув програму вже на останніх заняттях. Хтось порівнював свій бізнес з іншими і знецінював себе. Хтось просто не виконував частини завдань, не дисциплінувався. Тому мій шлях до перемоги – це глибока віра в свій проєкт, це глибоке відчуття цінності того, що ви можете дати світу, а також дисципліна.